Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в нем, і очисти не всякі скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий от смерті, і збавляючи ісціли рабов Твоїх, Богдана, Світлану, Зинаїду, Артема, Павла, Юно, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, е, і рабів Боже, е, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Тетяну, Романну, Надію, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Аделіну, Андреса, Артема, Павла, Максима, Злату, Юрія, Еліну, Кароліну, Івана, Людмилу, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Володимира, Андрія, Ірину, Марка, Тимофія, Олександра, Ірину, Галину, Ігоря, Ігоря, Марину, Андрія, отця Степана, Володимира, Марію, Тараса, Андрія, Романа, Надію, Максима, Михайла, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Марію, Ульяну, Андрія, Михайла, Миколая, Ма- Марину, Андрія, Ігоря, Олену, Аллу, Євгенію, Марту, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Ореста, Тараса, Світлану, Зиновія, Анатолія, Ігоря, Ганну, Ларису, Дмитра, Андрія, е, Ірину, Оксану, Юрія, Тетяну, Тараса, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ганну, Лесю, Олександра, Максима, Юлію, Назар, Назара, Дмитрія, Ірину, Макарія, Наталію, Ольгу, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Олександра, Мар'яну, Дем'яна, Лева, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Людмилу, Володимира, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, е, е, Христину, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Зоряну, Галину, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дашу, Наталію, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Юрія, Влада, Юлію, Марту, Ірину, Галину, Василя, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна Миколая, Назара, Романа, Йосипа, Романа, Наталію, Наталію, Станіслава, Ніну, Ольгу, Андрія, Юрія, Максима, воїна Романа, воїна Віталія, Ганну, Богдана, Надію, Марту, Назара, Юрія, Марію, Ігоря, Михайла, Вікторію, Марію і рабів Божих Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану і рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Миколая, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію і рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію, Сергія, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тараса, Ольгу, Віру, Мирослава, Івана і рабів Божих, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Емілію, Мар'яна, Братислава, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Дашу і рабів Божих, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діанну, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, Тараса, Наталію, Ірину, Павла, Дар'ю, Ірину, Юлію, Андрія, Степана, Ганну, Олега, отця Степана, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Андрія, Оксану, Давида, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію і рабів Божих, Андрія, Наталію, Андріяну, Андрія, Єву, Михайла, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Оксану, Анастасію, Зоряну, Юрія, Ореста, воїна Павла, Наталію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Віктора, Галину, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Юрія, Ларису, Жанну, Іванну, Анастасію, Єлизавету, Софію, Надію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсреберників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Йоже язвом і ісцелихом смертю смерть умертви Ісусом гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресивий, помилуй рабів твоїх, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Християна, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку і рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітили єси те, що Петрову, єдиним словом навію огняния, <clears throat> і двома должника долу отпустивий, і грішниці жені гріхов прощення дарувавий. Ти убо милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на неї і на рабів Твоїх, і от жени одних главний болізнь, зависть життя у товар, ізбави їх от ужаса, ізми от огня лютого дня і часа, і от очезлих чоловік от біса полуденного всяку недолю і болізні, і отими огні, і от жени на дух воспоминай, що пророчство Давиду глаголюше, помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всякої беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. <clears throat> Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене.
Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость просте, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізні. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Іоанну, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.